Народився 26 грудня 80-го року. В селі ріс, був чемну, спокійну дитину.
Чемною дитиною, дуже такою, вічно сам по собі добряга був, бачите.
До 5 років.
До 5 років.
Жив в селі.
Коли вже треба пішло, вже йому треба було в садик, ну, вже в садик іти. Він тікав, був такий приклад, моя мама, вона тут рядом жила. Він сховався під піч, не могли знайти, він потім виліз.
В школі дружив, в садіку, у Франківську вже був в садіку, дружив з дітьми, ну, і ходив, потім пішов у школу, в школі так само мав дуже багато друзів, він був дружелюбний і,
ну, добротна людина був, це не то, без пафосу.
А я бігом за нього напишу, напишу, і ми пішли обидвоє в місто. Так. І так обидвоє, тіво, нараз вже там чоловік підійде з роботи, вуйко його. І ми йшли десь в кінотеатр, ще десь з ним йшли, тако ходили постійно. А вона вже потім сварить, каже: «Нащо ти пишеш за нього?» Я кажу: «Ні, він сам. Що я не виджу, каже, котрий почерк його, котрий».
Після закінчення школи уступив в училище 13-те, здобув професію електрика.
Що ти трошки Це трошки все таки духом було у нас у місті біля фонтану, ну, Франківську, було молодіжне товариство «Сокіл», такого патріотичного напрямку. Він там, ну, він мав нахил до цього. На майданах ми їздили, ну, він був, ну, це слово і це все. У них це не було такого, що це щось таке. Це все сказано і зроблено. Потім армія, служив в Одесі, в учебці був у Золочі Львівської області. Ми як туди і туди їздили, на присягу їздили, все як має бути. От, ну, і всюди, так би мовити, були відгуки такі нормальні. Він не був пустим, це таке, це не то, що щось таке. Він був добряга страшенний.
Звільнився сержантом з армії.
старшим
Сержантом. Та тепер.
От, а ще перед тим, десь років 3 тому ми назад, ми їздили всі три на Крути, станції Крути, де герої Крут загинули. Ми не таким духом жили, розумієте, це без того. Так. Майдани, війна, це все їхнє було.
Після армії повернувся, пішов працювати електриком у охоронну фірму. І там познайомився з Ульяною. Вони одружилися у 2003 році. У 2007-му народилася дочка у них Ангеліна. Вони були дружною сім'єю і до кінця були дружні. Після 6 років народився син Андрійко.
У дитинстві він, ну, любив займатися ліпкою з пластиліну, з глини навіть. У нас тут цегельня, батьки мої працювали на цегельні, він ліпив всякі фігурки. Ще пригадую таку ситуацію, у гори вони походами ходили, він був у товаристві «Сокіл», і з тими друзями під керівництвом старших вони ходили в гори, вони сплавлялися по Дністру.
Тут ходили і по Дністрі, по нашому районі, сюди, туди, це таке в нього. От, і він це любив. І потім вже в шкільного віку я вже почав їздити, бо я майдани всі з'їздив, всі три мої були. Потім їх починав брати, щоб вони, це тут, це святе було.
Він дуже любив коней, і він верхи. Моя сестра приїздила, вони двоє були куми, тримали молодшого сина. То вона, то він, вони все верхи брали його, сина молодшого брали теж і по черзі з ним скакали по полю на коні. Дідо все дуже тішився, що вони обидвоє не бояться, що лізуть на коні, і поїхали.
Ну, у свій час він вже ще в 14-15 році, коли він ще в перших часах пішов, він зразу пішов на війну. Там був такий старший чоловік, він навчив його вишивки. В вільний час, коли вони після бою десь тут були, спочивали собі, він любив ще й вишивати. І дуже у нього класно то виходило.
Вишив малому сорочку ще під час АТО. Під час АТО. От, будучи на війні, і в АТО, і на війні, бо він був і в АТО, і на війні, він дзвонив майже кожен день. Майже кожен день. Ну, були такі випадки, що не було можливості, то тоді не було дзвінка, а так він дзвонив, цікавився, як ми. Казав, що в нього все добре, в нього ніколи не було на війні проблем. Він казав: «У мене все добре, в мене все добре, в мене, будьте спокійні, в мене все добре, в мене все добре». Інших слів від нього не було чути. Тут нема ніякого важко, то все, ми знаємо чого, ми мотивовані, ми знаємо, чого ми тут. Ви бережіть себе. От. Були всі його слова. Кожен раз. Таке, щоб щось він чи жалівся, чи йому важко, чи ще щось. Ми знаємо, чого ми тут.
От вони у такому дусі росли, і ми, що тут не то, що щось, знаєте, щось, якісь такі речі, вони інакшого не знали. Бо від мене нічого почути вони не могли більше. У мене завжди одна тематика була, чи комусь це подобало, чи не подобало. Вона з маленькими, що я почав їздити по майданах, не мала, вона з ним ся лишила, я поїхав. І Берестечко, Хотин, Моринці, Капулівка, це було моє. От, і, ну, потім вони вже підросли, то я кажу, ми ж тоді ж на Крути поїхали. Там станція, бо це вагома, ця річ така, це зарядка така була, що тут там теж діти гинули, ще молодші, ніж вони, гімназисти були.
Пам'ятаю Василя, я прийшла, він ходив у перший клас, як він захоплювався цими машинками, він любив їх складати своїм другом і постійно приносив. І я жила зразу в них в місті, там, коли він ходив у перший клас, і він приходив і постійно: «Вуйна, дивіться, які машинки в мене, як я їх вмію робити». Він дуже любив то розказувати, йому було інтересно, цікаво. Він навіть збирав такі старі, ну, вже нікому не були потрібні ті машинки. Він від чогось шукав і робив такі сам моторчики, машинки, коли машинки самі їхали. А потім він підріс, приїздив постійно в село. Він навіть любив і допомагати мені. Нараз щось на подвір'ї, я з дітьми, були діти маленькі мої, і він навіть любив мені допомагати на подвір'ї. Все. Він дуже такий був інтересний і компанійський. Коли вже більший був, у нас народився третій син, він навіть хотів бути хресним його. Він був старший, приїжджав в село, постійно дуже любив бавитися з нашим сином, своїм похресником. Він постійно то йому якісь машинки робив, то привозив. І він дуже, хоча вже і навіть жонатий був, але йому дуже було цікаво йти і з такими дітьми він підтримував зв'язок. Куди йшов, його брав постійно з собою. Ну, він дуже такий був, ну, дуже компанійський, такий веселий. Я ніколи його не пам'ятаю, щоб він захмурений був. Постійно улибка і постійно він такий був. Баба з дідом жили з нами, він постійно і з ними так, і вуйко, і брати його, і дочка моя. Вони лише постійно згадують його таким веселим. І так само і до нас він приїздив, навіть вже прийшов з армії. Він постійно був у нас, тако приїздив на вихідні, все: «Вуйно, підкажіть мені то, вуйку, підкажіть то». Він постійно любив з нами радитися, постійно. Подзвонили, він в кадрах у десятці, та й каже, подзвонили, сказали якраз фамілію Гуцуляк Василь, то каже, все, я відключився, каже, потім привели мене, каже, до себе, каже, я лише перепитую: «Скажіть мені рік народження і число». Вони, каже, сказали. Ото, каже, мій брат і мій хресний.
Приїхав сюди, так вийшов, так тут за липу тут, а вона щось там то. «Що ви, мамо, переживаєте? Не переживайте, все буде нормально». Як поїхав, так і нормально настало.
Привіз дітей 24 числа лютого, привіз дітей і дружину в село. А сам вже зразу він пішов, його ще не кликали. Я кажу: «Та тебе ще не кличуть, чого йдеш?» «Ні, я маю бути там».
Так, Василя Гуцуляка я знала особисто. Декілька разів з ним спілкувалася. Ми з селом збирали продукти для АТО. Випікали там різні пироги, вареники ліпили. Він останнім часом, ще перед війною, займався волонтерською діяльністю, возив в АТО продукти. Ми з ним постійно спілкувалися. То була дуже гарна, щира, мудра, молода людина. З перших днів війни він пішов служити на передову. Коли прийшла до нас в село така сумна звістка, наші люди такі добрі, щирі, співчутливі. І ми всім селом, цілою громадою поїхали у Франківськ підтримати родину, провести нашого героя в останню дорогу, нашого захисника. Ми дуже всі співчуваємо і сумуємо за ним. Молода і мудра людина. Герої не вмирають, герої будуть жити в наших серцях вічно.
Хлопчик ріс на моїй вулиці, майже одноліток моїх синів, був дуже ввічливий, доброзичливий. Коли дорослі люди щось його попросили, він ніколи не відповів. Ніколи. Скільки йшов дорогою, постійно вітався, цікавився здоров'ям, цікавився моїми дітьми. І він такий був, знаєте, ну, не вважав себе міщанином, не вважав себе гордим, був постійно такий спокійний. Ну, я навіть не знаю, як сказати, то була золота душа. Поважав усіх, найбільше своїх батьків, цінував навіть дідуся, бабусю. Він ніколи про них не забував. Я думаю, що і ми, наші односельці, наші сусіди всі, ми всі за нього пам'ятаємо. І дуже ми навіть скорбили тоді і хотіли, щоб батьки його привезли у село, тому що село було би його відвідувало постійно. Ну, а вийшло так, що він герой, і його поховали разом з усіма героями нашого Прикарпаття.
Ми сім'я нашого загиблого воїна Гуцуляка Василя. Я дружина Уляна, а це наші діти Андрійко та Ангелінка. Ми досі не можемо змиритися з цією бідою, яка в нас сталася. До сих пір згадується той день, коли ми дізналися цю страшну звістку.
Це був звичайний день. Я була вдома, вихідна, діти були вдома. Я собі там поралася на кухні. Подзвонили в двері. Я відкрила двері, це стояли два мужчини з військової частини. І попросили, щоб я вийшла на коридор. Я вийшла на коридор. Вони мене почали розпитувати, як давно я спілкувалася зі своїм чоловіком, чи відомо мені, де він зараз знаходиться. Я сказала, що останній раз ми спілкувалися по телефону 10 червня. Та він попереджав, що його не буде на зв'язку довший час, бо їх кудись там перекидають. 17 червня у п'ятницю мені ще телефонував невідомий номер. Це був якийсь хлопчина. Він телефонував на прохання чоловіка повідомити, що в нього все гаразд, просто немає зв'язку. І я кажу: "А як у вас зв'язок?" Він пояснив, що вони збирали номери телефонів дружин, мамів, батьків, рідних своїх, їхали кудись, де ловила мережа, щоб зателефонувати і попередити, що все в порядку, просто немає мережі. І потім вони мені сказали, дали папірець і сказали: "На жаль, вашого чоловіка уже немає в живих". Я дуже сильно почала плакати, кричати на весь під'їзд. Збіглися сусіди, почали мене заспокоювати. Тоді двері відкрила дочка і спитала, що сталося. Я кажу: "Тата більше немає". Це був дуже важкий день. Це потрібно було повідомити батькам чоловіка. Це потрібно було сказати дітям. Це просто не сприймалося. Я думала, що це все, можливо, помилка. Я багато разів намагалася набрати його номер телефону, писала йому: "Чому ти мені не пишеш, нічого не розказуєш?" Писала йому, писала, але відповіді так і не було. Потім я дізналася, що все ж таки це правда від людей, які були дуже близькі з ним, побратими його. І вони підтвердили, що це таки правда, що він загинув.
І так ми втратили нашого найріднішого патріота України. Він був патріотом, він ніколи би мене не послухався, якщо би я сказала, щоб він не йшов, а залишився. Він 24 лютого збирався, ще не маючи повістки, він вже збирався йти. Збирав рюкзак, шукав свій воєнний квиток, не міг його знайти, постійно до мене кричав і думав, що це я його заховала, щоб він не пішов. Він нас відвіз у село Королівку Тлумацького району до своїх батьків, бо сказав, що там безпечніше. І сам поїхав, щоб піти на війну. Ми з ним часто спілкувалися, по відеозв'язку бувало, просто по телефоні. Все було добре і ніколи би, ніколи би не подумали, що таке може статися у нас, що він більше не зайде додому після роботи, не відкриє двері і не крикне: «Кохана, я вже дома. Що є їсти?» Дуже важко без нього. Не вистачає його рук, щоб щось по дому зробити. Навіть інколи не вистачає, щоб він за щось посварив, щось змусив зробити. Ми дуже сумуємо.
Так, насправді тато був героєм, і ми, звісно ж, пишаємося ним. В жодному разі я не шкодую, що мій тато був таким патріотом, тому що хто як не ми. І як не як я розумію, що це війна і таке трапляється, не всі повертаються. І буває таке, що не всі повертаються здорові, як фізично, так і морально. Я не те щоб легко прийняла втрату, але я тримала себе в руках, тримала маму, тримала брата і тримала всю сім'ю. І зараз я відчуваю себе такою моральною опорою сім'ї. І насправді я пишаюся собою, що я змогла взяти це на себе. Я завжди всім розповідала і розповідатиму, що мій тато герой, і я ним пишаюся. І я пишаюся, що я його донька, тому що таких людей мало. Як розказували про нього побратими, якби всі були такими, як він, ми б вже давно були під Москвою. І я вважаю, що це справді так. Тато ніколи не дозволяв собі в таких моментах слабину, хоча він був загалом досить сентиментальною людиною. Пам'ятаю, він мені розказував історію, як в 14-му році вони сиділи з побратимами в окопах і подзвонила мама. Я пам'ятаю той вечір, коли зібралися усі в кімнаті, ми не могли додзвонитися до нього, всі хвилювалися, хтось вже плакав. І тут він піднімає трубку і каже: все нормально, все нормально, я живий, здоровий. Мама питається, а що там в тебе на фоні, шум якийсь? І він каже: нічого, це так, там мій побратим впав. А потім, коли мені тато цю історію розказував з свого боку, він розказував, що насправді на фоні було чутно вибухи, але він не хотів турбувати маму, він не хотів, щоб вона хвилювалася. Тобто навіть у такій ситуації він все одно піклувався про нас, і ми за це його дуже любимо і цінуємо.
Він завжди був дуже веселим, компанійський. Він був, ну, де би ми не були, він завжди знав, як підняти всім настрій. Він любив дуже багато сміятися. Навіть був випадок, коли ми ходили в кінотеатр на якусь комедію. Ну, комедія, комедія, всі сміються. Він так голосно сміявся, що всі <laughs> почали були вже сміятися з його сміху. Почали оглядатися на нас. Завжди, як ми ходили до друзів, до кумів в гості, він любив довго сидіти. Я все казала: йдемо вже додому, йдемо вже додому, та ще підемо, та ще підемо. І завжди лишалися до останнього. Сусідам любив допомагати. Дуже любив свою роботу. Завжди хотів щось покращити там, якось допомогти, щоб ця робота розвивалася. Дуже любив свою спеціальність. Дуже багато хороших відгуків було від тих клієнтів, в яких він працював.
Він все міг зробити, зремонтувати. В нього були.
Я дуже любив сильно свого тата. Мені дуже подобається, ми всі разом робили. Ремонтували машину чи ходили в магазин. Мені дуже подобається, як ми ходили на рибалку. Ми їздили кудись. Коли ми їздили просто двоє поговорити. Я хочу назад, щоб все повернулося колись. Але, на жаль, вже так не можна зробити.
Ми всі дуже сумуємо, скучаємо та, на жаль, розуміємо, що вже нічого повернути не можна. Тому нехай спочиває собі з Богом. А ми будемо завжди його пам'ятати і любити, і цінувати.
Вже лелеки з гніздечок далеко у вирій злетіли, а матуся сумна знов засиділась біля вікна. Пам'ятаю той день, коли ви, тату, форму оділи. Обіцяли прийти, як розквітне в садочку весна. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. По підвалах сестричкою вже надоїло ховатись. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах. Вчора мама мене одягнула в нову вишиванку. Розцвіла вишиванками знову вся школа моя. А по ваших позиціях ворог б'є без перестанку. Знаю точно, що ви стоїте, бо за вами є я. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світ, тому вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах.